Неспокійно ніч минула і в Росії. У Міноборони країни-агресорки заявляють, що відбивали масовану атаку дронів. Понад тридцять безпілотників атакували три російські області. Найбільше дронів було на Курщині – двадцять сім, чотири Б П Л А в Липецькій області, ще два в Білгородській. У російському відомстві переконують, що їхня П П О нібито знищила всі безпілотники. Ну і найважча ситуація зараз на фронті на Покровському та Курахівському напрямках. Там за минулу добу найбільше атак ворога. Загалом уздовж лінії фронту сталося понад двісті двадцять боєзіткнень, повідомляє Генштаб Збройних сил. Гаряче також було і на Времівському відтинку фронту. Там противник двадцять шість разів намагався штурмувати наші позиції. Росіяни і надалі прагнуть прорвати нашу оборону на Лиманщині. Лише вчора окупанти атакували там сімнадцять разів. Один ворожий штурм відбили українські захисники біля Ступочок та Часового Яру. Зі штурмами ворог йшов і на Куп'янському напрямку. Ще тринадцять боєзіткнень з окупантами нарахували на Харківщині поблизу Вовчанська та Тихого. Активно б'ють росіяни і по своїй території. По підконтрольній Україні Курщині ворог завдав майже дві сотні артобстрілів. Про них мало знімають репортажів, але їхня робота на фронті теж небезпечна і вкрай важлива. Вони ризикують власним життям, аби врятувати інших. Це про саперів. Завдяки їхнім зусиллям ворогові не вдається масовано пробиратися до наших піхотинців і проїхати технікою. Вдале мінування зупиняє окупантів і розбиває. Про роботу саперів, нацгвардійців з бригади «Рубіж» у матеріалі Олега Корнієнка. Вже традиційно в сюжеті будуть реквізити. Бійці збирають на РЕБ-системи, тож просять і вас долучатися.
Вони мають лічені секунди, аби дістатися до безпечної відстані чи укриття. Якби там була ворожа техніка чи жива сила, їхні залишки розліталися б на сотні метрів.
Все горить, все ми, е, всі, всі бігають, суетяться.
Як приміром, ось на цих кадрах Куп'янсько-Лиманський напрямок. Росіяни намагаються дістатися до нашої піхоти, та їхній план провалюється. Все навколо починає вибухати.
Ну, кожен тиждень, ну, там по-любому дві-три техніки е, ворожих е, підриваються.
Ну, це крайній раз щось було.
Е, так, два ворожих е, танка е, і е, М Т Л Б.
Щоб все так гарно вибухало, а ворог не міг дістатися до піхоти, єнот зі своїми підопічними, щодня ризикуючи власним життям, мінують шляхи ворогу. Роблять все, аби не доходило до окопних боїв.
Ну, от даже, наприклад, взяти МОН п'ятдесят, ту ж саму, ми їх виставляємо на позиціях піхоті для дистанційного підриву. Що, наприклад, іде штурм, хлопці взяли з бліндажа, бах, все, ми П- про- Противника піхоту у- знешкоджили.
Рог сам був піхотинцем, і як воно бути у піхоті під постійними ударами, знає не з чуток. Каже, там не те, що відстрілюватися, але іноді важко вийти з бліндажа. Над головами постійно рої дронів. Через засилля коптерів і саперам доводиться працювати вночі.
Ну, пресування днем е, е, ну, типу, простіше, то, що все бачиш, но візуальний, типу, контакт з ворогом е, він буде, він буде нас бачити днем. З дрона, вночі якось можна це приховати. Е, костюми, які е, ховають теплову сигнатуру. Ну так ми маскуємося.
Сьогодні ж у бійців інше завдання – утилізація списаних і непридатних снарядів. Як кажуть нацгвардійці, два в одному. І свої навички відшліфовують, і небезпечне залізяче знешкоджують.
Це вогнепальний шнур. Треба приєднати кадашку, капсуль-детонатор. Без кадашки він не спрацює. Не буде бабах. Зараз приєднуємо кадашку до ВШ, до вогнепального шнура, і буде взрив.
Паралельно у вирву бійці складають неліквідні Б К. Всі відходять на безпечну відстань, і лише один з них підпалює шнур і має лічені секунди, аби відбігти та заховатися. Земля вздригається, каміння розлітається і дим перемішується з пилом. Цей вибух зовсім невеликий. Якби снаряди були не браковані, то все було б набагато масштабніше. Зараз ще буде один вибух. Сапери готують до утилізації ще снаряди, це, зокрема, сто двадцять міни. Ними вже стріляти не можна, буквально кілька хвилин, і хлопці запалять дріт, і все підійметься у небо. А зараз у повітря злітатиме протипіхотна осколочна міна. Щоправда, це вдається не з першого разу. Вона вже віджила своє і на мінному полі була б неефективною. Ну, власне, ось вирва від міни, вона невеличка, але її ефект саме за осколковість. Тому, коли вона розривається, якщо тут навколо йде ворожа піхота, то точно Тут вони будуть всі поранені. То щоб вороже військо не пройшло, ці бійці кожен на собі несе десятки кілограм вибухівок, долають непрохідні шляхи і повзають, ризикуючи потрапити на ворожу розтяжку, заміновують все навколо. Тим більше зараз, коли на цьому відрізку росіяни знову активізувалися. І без підтримки тилу, кажуть, вистояти у цій боротьбі вкрай складно.
То, що нам дає держава, трошки не вистачає, а за счет донатів ми дуже сильно можемо нищити ворога. Тож саме автомобілі, на яких ми приїжджаємо до позиції, системи ребів, дрони і так далі.
Тож допомогти бійцям зібрати на РЕБ-системи можете і ви, бо без них нині вкрай складно дістатися навіть в десятикілометрову зону. Ворожі дрони полюють скрізь. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Від будівельника до танкіста. Андрій з позивним «Морпіх» у цивільному житті будівельник. В АТО був морпіхом у десантно-штурмовій, ну а зараз командує танком тридцять третьої окремої механізованої бригади сухопутних військ. Коли питають, чи він не втомився, каже – ні. Бо якщо не ми зупинимо Росію, її вже ніхто не зупинить.
Військовослужбовець Андрій з позивним «Морпіх» на фронті ще з АТО. У ті часи він був командиром відділення десантно-штурмової роти морської піхоти. І тоді Морпіх не міг уявити, як це взяти ворожі позиції без танків або Б М П.
Хто там рядом стоїть, просто з усіх стволів відкрили вогонь, знищили і все. Тобто дуже просто робилося. Бо на той час не було ні дронів, ні F P V, нічого.
Та після служби у десантно-штурмовій звільнився, став будівельником, планував виїжджати за кордон працювати, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Військкомат, навчальний центр і тепер він танкіст у сухопутних військах. Опановував нову професію ще на радянських Т сімдесят два.
Перші рази було дуже важко це все зрозуміти, опанувати, бо там ти сідаєш, і це дуже важко зараз, коли тобі все розказали. А з часом практика, техніка, хотіння, відповідальність за те, що ти командир танка, ти відповідаєш ще за дві людини на той час. І так вивчились.
Саме на радянських танках Андрій разом із побратимами визволяв Херсон. Та згодом його з іншими екіпажами відправили на навчання за кордон, опановувати нову техніку. Тепер керує німецьким «Леопардом».
Щоб щось складно було, я б не сказав би, що там щось таке. Ну, що розміри, тобто більше електроніки, кращий приціл, швидкість. Ну, це просто по Т Т Х набагато краще, набагато легше опановувати і легше працювати.
І після одразу на фронт визволяли Роботине, що на Запоріжжі, а вже там танкові дуелі зачищали посадки та знищували ворога в бліндажах.
Задача помінялася за п'ять хвилин, і ми виїхали працювати. Працювати по броні. Зробили постріл. Димить. Зробили ще один постріл. Башня улетіла. Почули команду, що ще їде танк.
Дождалися його, коли він вийде з сліпої зони нам. І зробили постріл, він з першого разу взірвався. Дуже було емоцій, іменно, і адреналіну дуже багато.
Атакують ворожі танки українські на відстані п'ятсот метрів до трьох кілометрів прямим наведенням. Та кожен виїзд – це ризик. А надихає його злагодженість екіпажу, спільна жага до перемоги та любов до техніки.
Треба ставитися як до п'ятого члена екіпажу. Ти будеш вкладати своїх двадцять відсотків в машину, то тих двадцять відсотків машина тобі так само віддасть. І воно буде працювати, ти будеш доглядати.
Та після стількох років на фронті Андрій не втомився, бо мріє про мир для своєї родини і всієї країни.
Сім'я на першому місці. Війна починалася, у мене була мотивація дуже серйозна, щоб моя сім'я не бачила, що це таке.
Дар'я Лиходіт, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.